Внести єврейське кладовище до реєстру пам'яток порекомендували київські науковці, які проводили там дослідження. Досі з двох цвинтарів історичною пам'яткою визнаний лише християнський. Науковці, зокрема, порекомендували громадській раді з питань охорони культурної спадщини опрацювати концепцію заповідника на вулицях Кишинівській, Зеленій із визначенням зон для туристів і зупинки транспорту та документацію створення пам'яток історії. Науковців, які досліджували християнські та єврейські цвинтарі, вразила історична цінність деяких пам'яток, зокрема колони на місці поховання мусульман, але залишила неприємні враження невдале розміщення ринку на вулиці Зеленій між буферною зоною в Чернівцях, яка охороняється ЮНЕСКО, та старовинним кладовищем.
Напевно, ніде такого нема більше ані в Україні, ані в Європі, що у тисяча дев'ятсот сороковому році е, е, керівник єврейської громади Адельсбергер е, встановив оцю колону. Ну, це було поруч з євре-, з єврейським цвинтарем, колону на місці загиблих мусульман. Взагалі унікально для Чернівців оце поєднання, е, оця поліетнічний характер, поєднання отих різних культур між буферною зоною і між тими двома кладовищами, е, те, що дуже заважає поєднанню одного із другим. Це є стихійний ринок.